Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. Сьогодні в нашій рубриці Поетична сторінка» вірш слухачки з Вінницької області. ІОРДАН. Я дивлюся в глибину віків. І бачу там предтечу Іоанна, що кличе до спокути від гріхів, і хрестить в чистих водах Іордану. Вода це символ сили й чистоти, очищення святе пророче слово, вода йорданська стала свідком ти, як починалася епоха Нова. У твої води син Небес святий, єдиний син Отця, святого Бога, щоб виконати отцівський заповідь вступає, щоб хреститись в чистих водах. Йордане, чув ти також Божий глас, що стверджував особу Бога Сина, і Дух Святий, що злинув із Небес, як білий голуб на Ісуса злинув, це свідчення про Господа Творця, що сам послав на землю свого Сина, в єднанні Сина, Духа і Отця, що нам відкривсь в єдинстві триєдинім. У іорданських водах Божий син стояв перед Отцем святий і чистий, на подвиг, що звершений буде ним, був хрещений в Йордані урочисто. На путь його, тернистий і тяжкий, його тоді благословляло небо, щоби на себе взяти гріх людський, щоб світ спасти, йому померти треба. Він виконав отцівський заповіт життя віддав, щоб людство врятувати. Відкрив для нас чудесний дивний світ, щоб царство вічне нам подарувати. Пливе, як свідок, чистий іордан, звучить Господній голос і донині, і Дух Святий живе в серцях людей, і Царство Боже вже готове нині. За це приносьмо Богові хвалу, подяку і уклін Христу Ісусу. Я Духові Святому славу шлю, щоб просвітив. Мою безсмертну душу. А зараз запрошую усіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами будемо вивчати четвертий розділ Послання до римлян», у якому продовжується тема виправдання вірою. У третьому розділі цього послання апостол Павло ясно продемонстрував, що кожна людина є грішником. Але після цього апостол показав, що Бог сам дає грішникам праведність. У нашій минулій передачі ми говорили про суть виправдання вірою. У четвертому розділі апостол Павло ілюструє дану істину на прикладі двох персонажів Старого Завіту Авраама і Давида. За часів апостола Павла Авраам і Давид були, мабуть, найшановнішими людьми Старого Завіту для всіх дітей народу Ізраїля. Авраам був батьком юдейського народу, а Давид був найбільшим з царів Ізраїля. І Павло використовує цих двох як ілюстрацію того, що між законом і благою звісткою існує нерозривний зв'язок, про що ми читали в третьому розділі цього послання. Незважаючи на те, що закон і Євангелія являють собою дві діаметрально протилежні концепції, вони не суперечать і не виключають одна одну. Під законом, і навіть до появи закону, віра була єдиною вимогою Бога. Ще до появи закону Авраам був виправданий вірою. Що ж стосується Давида, то він, живучи під законом, радів виправданню по вірі. Не треба думати, що в цьому посланні апостол Павло подає людям якесь нове вчення чи щось таке, що відкидає старий завіт, забираючи в юдейського народу єдину рятувальну шлюпку і залишаючи його посередині океану життя з важким каменем на шиї. Апостол Павло показує, що Авраам і Давид знаходилися в тому ж самому човні, який іменувався виправдання вірою і який апостол Павло пропонував своєму народові. Закон був учителем, що вів людей, які жили під його владою до Господа Ісуса Христа. Павло починає цей розділ словами про Авраама. У п'ятьох перших віршах цього розділу він ясно показує, що Авраам був виправданий вірою. Отож, читаємо перший вірш? Що ж, скажемо, знайшов Авраам наш отець за тілом? Іншими словами. Павло запитує, чого досяг Авраам за допомогою своїх власних зусиль. Перший вірш цього розділу продовжує розмову почату Павлом у третьому розділі. Там мова йшла про те, що Євангелія, по-перше, знищує те, чим можна було б хвалитися. А по-друге, вона затверджує закон. На прикладі Авраама і Давида ми чудово бачимо ілюстрацію цього принципу. Авраам зрозумів. Що його справи за тілом не можуть служити підставою для гордості, але навпаки, є причиною сорому та ганьби. Авраам не міг хвалитися своїми справами, тому що йому просто було нічим хвалитися. Але не зрозумійте мене хібно. Я вважаю Авраама великою людиною. Особливо явно це проявилося у випадку з Лотом». Пам'ятаєте, як Авраам не побажав узяти нагороду з рук Содомського і Гоморського царів. Однак в іншому уривку ми читаємо, що Авраам не довірився Богові і пішов у Єгипет. Ми також пам'ятаємо випадок зі служницею Агар, яку він узяв за дружину, і від якої народився йому син. Усім цим Авраам не міг хвалитися. Зверніть увагу, друзі. Як апостол Павло розвиває цю думку в другому вірші. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. По іншому можна перефразувати цей вірш так. Якби Авраам був виправданий, тобто проголошений праведним за свої справи, справи плоті, він мав би похвалу, але не перед Богом. Авраам міг би хвалитися собою, але він не мав похвали перед Богом. Уважають, що добрі справи Авраама були прийняті і визнані Богом. І справді, в Авраама було чимало гідних справ. але найразючіше полягає в тому, що ці добрі справи зовсім не були основою Його спасіння, вони були лише результатом його виправдання вірою. І ми з вами, друзі, повинні зрозуміти, що ці слова апостола Павла не суперечать посланню Якова, де сказано. Авраам, отець наш, чи він не зділ виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісаака? Ми читаємо ці рядки у другому розділі, в 21-му вірші послання Якова. Діла, які описує Яків, не були ділами тіла й закону, тому що Авраам жив не під законом, це були діла віри. Авраам увірував у Бога. І готовий був навіть принести в жертву свого власного сина Ісаака. І лише в останню мить Бог зупинив його. Апостоли Павло та Яків цитують той самий вірш Старого Завіту, який ми знаходимо в 15 розділі, у 6 вірші книги Буття. І ввірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. Однак Яків при цьому має на увазі події останніх років життя Авраама, коли він запропонував Ісаака в жертву Богові? Авраам знаходився в тому ж стані, що і всі інші грішники в цьому світі у житті Авраама дійсно були справи, якими він міг би хвалитися, але він не міг хвалитися перед Богом, тому що Бог не приймає справ в плоті. Справи тіла людини не можуть встояти перед особою Божої святості. Третій вірш. Бо що Писання говорить увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. Павло звертається до святого письма як до найвищого авторитету для себе. Немає іншого авторитету, на який людина могла б обпертися. Біблія це справжнє Боже Слово. І все написане в ній можна вважати сказаним самим Богом. Мені дуже хотілося б, щоб усі люди, які називають себе прихильниками євангельської віри, дійсно вірили Писанню, вірили, що це дійсно Слово Боже, і що через нього говорить сам Бог. Божа обітниця була дана Аврааму тоді, коли він звернувся до Бога із запитанням Господи, Господи, що даси ти мені? Коли я бездітний ходжу. Про це розповідається у 15 розділі Книги Бутя. Однак Бог не дав Аврааму ніякого підтвердження своєї обітниці за винятком простих слів про те, що нащадки цієї людини будуть настільки ж численні, як і зірки на небі. Іншими словами, Авраам просто повірив Богові. Він прийняв слово Бога так, як воно було дане йому, і поклався на нього. Але не потрібно приписувати Аврааму заслуги за те, що він повірив Богові, який не може бути неправдомовцем. Коли Авраам повірив Богові, він зробив лише те, що людина може вчинити, не роблячи нічого іншого. Бог дав обітницю, беручи на себе зобов'язання виконати її. І Авраам. Повірив у своєму серці, що Бог сказав йому істинну правду. З його боку не було ніяких справ. Віра Авраама не була вчинком або дією, це був стан його серця. Серце Авраама цілком навернулося до Бога, до його обітниці, і це дало Богові можливість виконати цю обітницю. Віра Авраама не зробила його гідним нагороди. Вона не змінила його характеру або життя. Він просто повірив у те, що Бог обіцяв зробити. Він повірив, що в ньому поблагословляться усі племена земні, і це йому залічено в праведність. Бог залічив, зарахував цю віру як праведність, хоча це, звичайно ж, не була праведність. Але Бог зарахував Аврааму цю віру як справжню праведність віше четвертий та п'ятий. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого. Віра його порахується в праведність. Друзі, ми всі знаємо, що працівник одержує винагороду за ту роботу, яку він виконує. Очевидно, Шаврам не був працівником тому, що він не заробив того, що одержав. Його спасіння було отримане іншим способом, шляхом незаслуженої прихильності Бога, іншими словами, за допомогою Божої благодаті. Ми з вами не можемо нічого зробити, щоб заслужити спасіння. Але коли людина вірить у Бога, Господь проголошує цю гріховну людину праведником. Власне кажучи, люди, яких спасає Бог, це лише неправедні грішники. Інколи мене запитують, невже Бог не спасає гідних людей? У відповідь я зазвичай прошу назвати мені таких гідних людей Бог, безперечно спасе людину, яка заслуговує спасіння. Але писання, як ми з вами вже бачили в 10-му вірші 3-го розділу цього послання, стверджує, що нема праведного ані одного. Бог користується своїми стандартами, а не нашими з вами критеріями праведності. І якщо ви назвете людину, яка по вашому є праведною, то ви тим самим зробите Бога неправдомовцем. І вам, звичайно ж, доведеться довести свої слова. Чи готові ви піти на це? Віра людини ставиться їй у праведність. Віра є єдиною умовою. Бог приймає по вірі, а не по ділах. У самій вірі немає ніяких заслуг, але це єдиний спосіб одержання того, що Бог пропонує людям без усякої платні. Віра підносить славу Богові і наділяє людину праведністю. Бог зарахував Аврааму праведність. Віра була зарахована Аврааму тим, чим вона насправді не була праведністю від Бога. Це дуже важливо усвідомити всім нам. Далі апостол Павло починає говорити про Давида. Шостий вірш Як і Давид називає блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл, Давид жив за законом Моїсея, на відміну від Авраама, який жив в епоху, коли закону ще не існувало. Закон Моїсея був даний лише 400 років по тому. Однак, незважаючи на те, що Давид жив під законом. Він ніколи не зміг би спастися за цим законом. Саме тому Давид у своїх псалмах говорить про той стан щастя, яке охоплює людину, коли Бог ставить їй праведність без усяких справ. Справа в тому, що в самого Давида було мало справ, гідних спасіння, багато з його справ були нечестивими. Ось чому праведність повинна бути цілком відокремлена і відусоблена від справ. Праведність повинна набуватися зовсім іншим шляхом. Сьомий вірш. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Ці слова ми знаходимо на самому початку 31-го псалма. 31-й і 50-й псалми це найбільші псалми покаяння, написані царем Давидом. Вони були написані Давидом після його потворного гріха, коли Бог дав йому прощення. Задумайтеся над цими чудовими словами блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що не мав в її дусі лукавства. Друзі, чи належите ви до числа прощених людей? Особисто я щасливий, що належу до їхнього числа. Слово блаженний висловлює ту незвичайну, безмежну радість, коли людина усвідомлює, що її гріхи забуті. І Давид зрозумів усе це на своєму власному досвіді. Навіть байдужий суддя може при певних обставинах простити злочинцеві його беззаконня. Але тут говориться про люблячого Бога, який приймає грішника до себе. Беззаконня грішника прощаються Богом яким чином? Завдяки тому, що Ісус Христос помер на Голгофі і пролив свою кров, друзі. Восьмий вірш. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Іншими словами, щаслива та людина, з якої Господь зняв провину за її гріхи. Давид був великим грішником, але Бог зняв з нього вчинений ним гріх. У відповідь на покаяння царя пророк Натан приніс Давиду слово від Бога: Господь зняв твій гріх, не помреш, про що ми читали у другій книзі Самуїловій у 12 розділі, в тринадцятому вірші. Однак Давид все ж таки поніс заслужену кару. Він сам призначив собі покарання, коли на притчу Натана про багатія, який забрав єдину овечку бідняка, він відповів. А овечку він оплатить чотирокротно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. Ми знаємо, що згодом загинуло четверо синів Давида дитина, що народилася від Вірсавії, первісток Давида Амнон, а веселом, а також Адонія. Журба переслідувала царя Давида все його життя. Однак провина Давида була знята з нього. Цю провину поніс за нього інший. Не дивно, що Давид написав у своєму псалмі «блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Дев'ятий вір. Чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Апостол Павло знову повертається до розмови про Авраама, щоб показати, що виправдання є загальним. У своїх псалмах цар Давид говорив про радість людини, яка живе під законом і знайшла прощення. На це євреї могли б зауважити, що Давид належав до обрізаних, і лише обрізані могли розраховувати на цю радість. Саме тому апостол Павло повертається до розмови про Авраама, щоб показати, що Авраам був виправданий ще до появи закону, а також ще до свого обрізання. Десятий вірш. Як же залічена, як був в обрізанні чи в необрізанні, не в обрізанні, але в необрізанні. Бог дав Авраамові обітницю, і Авраам повірив Богові. Причому це відбулося задовго до того, як між ним і Богом був укладений завід. Авраам повірив простому Слову Божому. Віше з одинадцятого по тринадцятий. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність, і отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й з тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути йому спадкоємцем світу, дано не законом, але праведністю віри. Бог дав Аврааму обітницю ще до появи обрізання. Авраам просто повірив йому і усе. Вірши з 14 по 18. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра, і знівечилась обітниця, бо закон чинить гнів. Де ж немає закону, немає переступу, через це звіри, щоб було з милости, щоб обітниця певна була, всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець всім нам, як написано, отцем багатьох народів я поставив тебе перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе існуюче, як існуюче». Він проти надії, увірував у надії, що стане батьком багатьох народів за сказаним таке численне буде насіння твоє. Ми бачимо, що Бог спас Авраама винятково по вірі. Читаємо далі. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, Бувши майже сторічним, ні утроби за змертвілу і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові. Розуму Авраама було ні на що обпертися, у нього не було ніякого відчутного і видимого підтвердження слів Бога. Все, що йому залишалося, це повірити Богові. Саме це і намагається донести до нас апостол Павло. Авраам не дивився на свої обставини. Він покладався на Божу обітницю. Він повірив цій обітниці, незважаючи на те, що за людськими мірками його ситуація робила цю обітницю неможливою і нездійсненною. Авраам поклався на цю обітницю, знаючи, хто саме дав її. Тим самим він віддав Богові честь і славу. Справа в тому, що людина була створена, щоб прославляти Бога, але своїм непослухом люди роблять зовсім зворотні. Друзі мої, єдиний спосіб, як ви можете прославити Бога, це увірувавши в нього, 21 та 22 вірші. і був зовсім певний, що він має силу й виконати те, що обіцяв, тому й залічено це йому в праведність. Він був зовсім певний, в Авраама не було ані тіні сумніву в тому, що все буде виконане. Причому, зверніть увагу, що Авраам був виправданий вірою у Воскресіння, і саме цю віру Авраама у Воскресіння, у можливість появи життя там, де була лише смерть, Бог прийняв від Авраама замість відсутньої в нього праведності. Бог проголосив Авраама праведним за його віру в Божу обітницю воскресити його сина з могили смерті, тобто із сареної утроби. Утроба Сарина була мертвою могилою, але з цієї могили прийшло життя. Авраам повірив Богові. Крім того, Бог також пообіцяв вічне життя тим, хто увірує в те, що Бог воскресив свого власного сина з могили Йосипа з Ариматеї. Вірші з 23 по 25. Та не написано за Нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи, і воскрес для виправдання нашого. Тут говориться про віру, але віру не тільки в смерть Христа, але й у Його Воскресіння. Хтось сказав. Своєю смертю Христос сплатив наш гріх. Своїм Воскресінням Він дав нам виправдання. Бог виправдовує тих, хто вірить у смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. І я молюся, щоб усі мої слухачі зробили цей крок назустріч Богові. Друзі, цим ми закінчимо нашу передачу сьогодні. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь. leaving Дорогий радіослухачу! Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.